Завдання 11. За графіком швидкості руху кулі масою 200 грам, рисунок 2, визначте імпульс кулі в момент часу 2 секунди. Ну що ж, стартуємо. Отже, для початку запишемо в дано, що маса кулі у нас 200 грам, маса позначається літерою М. Записуємо М дорівнює 200 грам. Так. І це дорівнює. Оскільки імпульс у нас в кілограмах, що множиться на метр за секунду, то прийдеться масу переводити в кілограми. В одному кілограмі 1000 грам, 1 грам – це тисячна частинка від кілограма. Якщо ми 200 помножимо на одну тисячну, у нас вийде 0,2 кілограма. Є? Ну що ж, ми ще можемо за графіком на рисунку 2 знайти, а чому дорівнює швидкість у 2 секунди. Для цього ми беремо лінійку, давайте, наприклад, опустимо перпендикуляр з 2 секунд до графіку. Так, отже, опускаємо перпендикуляр. Так, ось у нас точка. І тоді опускаємо перпендикуляр сюди на вісь швидкості. Так. Ну і для того, щоб знайти швидкість, поставимо проміжні значення. Тут у нас 5, 0, 5. Між ними буде 2,5. А тут 5 і 10, між ними буде, звичайно, 7,5. Так? То ми бачимо, що в момент часу 2 секунди швидкість складала кулі 7,5, тут одиниці написані, метри за секунду. Отже, записуємо тоді, що швидкість V кулі з рисунка дорівнює 7,5 метрів за секунду. Є? У нас запитують, визначте імпульс кулі. Ну що ж, імпульс кулі – це маленька літера P. Знак питання. Ну що ж, за означенням імпульс кулі P – це M, що множиться на V. Маса у нас є, швидкість у нас є, залишилося підставити і обчислити. Записуємо тоді, що імпульс P дорівнює. Замість маси пишемо 0,2 кг, що множиться. Ну а замість швидкості пишемо 7,5 метрів за секунду. І це дорівнює. Ну що ж, якщо б ми 2 помножили на 7,5, у нас би вийшло 15. А тут 0,2, тобто на одну кому треба перенести ліворуч, то вийде 1,5. Записуємо, що добуток у нас дорівнює 1,5, які одиниці кілограми, що множиться на метри за секунду. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, визначте імпульс кулі, то ми записуємо, що імпульс P дорівнює 1,5 кг на метр за секунду. Ну що ж, ось таке нескладне завдання на визначення імпульсу тіла за графіком. На цьому вправу завершено.